Чернівецька міська рада закупила десять нових автобусів. На яких маршрутах вони курсуватимуть?
Громадський транспорт закупили за бюджетні кошти. Кожен автобус обійшовся місту орієнтовно у два з половиною мільйона гривень.
Ми це, це вже протягом трьох років стараємося його оновлювати, і жителі міста вже бачать, що багато виїхало і тролейбусів, і автобусів на вулиці міста. У двадцятому році комунальний автопарк він десь складав відсотків двадцять п'ять-тридцять. На сьогоднішній день воно, напевно, що, що, що до, до кінця року воно збільшиться, ну, вдвічі до шістдесяти відсотків. Я думаю, що закуповуючи трасу, ми, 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 ми вийдемо так, що доля комунального транспорту вона буде просто більше.
Усі автобуси забрендували під один стиль із написом «Комунальний транспорт твого міста», аби чернівчанам було легше орієнтуватися. Нові автобуси почнуть курсувати містом вже з наступного тижня. Побачити їх можна буде на маршрутах номер дев'ять та двадцять три. Додаткові автобуси дозволять скоротити час очікування між рейсами. Весь новий транспорт оснащений кондиціонерами, джі пі ес-трекерами і зарядками для телефона. Автобуси низькопідлогові та з інклюзивним доступом.
От є ремінь, і цим ремнем також можна прищіпатися.
Тут також встановлені бортові комп'ютери, на яких тестуватимуть диспетчерську службу тролейбусного управління. Вона дозволяє обліковувати робочий час водіїв.
І там він коли буде сканувати картку, йому буде підтягувати його курс, яким він курсом їде, яким маршрутом, в якій годині він з депо виїжджає, в якій годині він з початкової станції, тобто, щоб він їхав в графік, не випереджав, не запізнювався. Коли вже запрацює тут повноцінно, воно буде далі на всьому транспорті впроваджуватися.
Загалом від початку дві тисячі двадцять третього року міська влада закупила тринадцять автобусів і п'ять тролейбусів. Усі вони обладнані валідаторами. Завдяки електронному квитку зросли надходження до комунального підприємства, а перевезення пільгових категорій стало прозорішим, додав міський голова.
Ми зараз ми бачимо всю категорію пільгову, скільки її їздить, скільки насправді їздить, немає цього ділення там на кількості на посадкових місць, на сидінь, то, то, то зараз є прозоро. Тобто, якщо заходить двадцять пільговиків, відповідно плачеться двадцять пільговиків.
До кінця року Ч Т У очікує ще на чотири нові тролейбуси. В планах також поступова модернізація зупинок громадського транспорту. Олена Крячко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.